Вказаною <clears throat> адресою проживає громадянин, який буде учасником проведення обшуку, якому я надаю копію ухвалу суду. Будь ласка, тримайте, ознайомтесь. Відшукання сім карток, банківських карток, мобільних терміналів, які використовувалися для отримання коштів здобуття шахрайським шляхом, або інших предметів, речей, документів, копії, які можуть бути використані як докази.
Поліцейські відправили на лаву підсудних жителя Білгорода-Дністровського за шахрайство. двадцятисемирічний раніше судимий чоловік створював фейкове оголошення в одній із соціальних мереж про продаж автомобіля, якого насправді не мав, та просив гроші нібито на бензин для того, щоб заправити автівку і доїхати на ній до покупця. На таку пропозицію відгукнулись троє громадян з інших областей України, які загалом перерахували йому більше двадцяти тисяч гривень. Після отримання грошей зловмисник блокував номери телефонів потерпілих, видаляв старе оголошення і розміщував нове. Встановивши особу зловмисника, за його місцем мешкання слідчі провели санкціонований обшук, в ході якого вилучили низку доказів його причетності до протиправної діяльності. Фігуранту поліцейські повідомили про підозру у шахрайстві, зокрема вчиненому повторно за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до трьох років.